Доброго ранку! Діти, вітаю вас на нашому занятті з конструювання. Сьогодні я хочу вас навчити конструювати із паперу у техніці орігамі. Що ж таке орігамі?
Орігамі – це мистецтво складання різноманітних фігур з паперу, що виконується без використання клею та ножиць. Назва походить від японського орі – складати та камі – папір. В орігамі використовується небагато різних видів згинів, але за допомогою комбінування багатьма способами можна утворити досить складні фігури. Найбільш поширене створення таких виробів за допомогою послідовних схем, геометричних згинів і складок. Орігамі є чудовим хобі, яке доступне всім.
А кого ж ми з вами будемо сьогодні робити? Ви дізнаєтесь, відгадавши невеличку загадку. Ніс п'ятачком, хвост крючком. Хто це? Вірно, це свинка. Тож саме свинку я вам сьогодні пропоную зробити із паперу у техніці орігамі. Тож підготуйте, будь ласка, аркуш паперу і повторюйте всі рухи за мною. Тож починаємо.
Ось така гарна свинка вийшла у мене. І тепер я з нетерпінням чекаю на ваші роботи і прощаюся з вами. До побачення!